Йшов шістдесят восьмий день, як юні ентузіасти сапали малину. Ми ще не змучені, ще сміємося. Ні, насправді то десь третій день, так?
І ми вже сміємося не так весело.
Бо в нас завжди так, що перша половина за день, а друга половина чогось за два дні.
Ну,
І от хочу показати, що сьогодні наш фронт роботи. Закінчуємо малину і починаємо робити крапельне зрошення. Купив я такий з'єднувач. От що з того вийде, скільки його є цілого, скільки ще треба буде докупити. В цьому роликові вам покажемо. Що?
там я
Де?
там не о, боже.
Ага. Та ж не бійся, не бійся.
Боже, я його... Ти що дурний не робиш? Що не роблю? Не роблю.
Її не можна зловити ще, ти її боїшся.
І що, ти типу мене злякати нам чи що?
Ні, показати, подивитися. Вона ж не кус... Ну як, вона тебе не вкусить, і вона просто ящерка.
Я просто боюся того всього. Одного вигляду.
Ясно. Дивіться, користуючись нагодою, хочу показати отут експеримент, тут теж полана. Бачите? Вот той рядок. Зараз підійду ближче. Той рядок ще не посічений. А тут во полана не скошена. Така вище колін, так вона осталась. А тут скошена. Проводимо такий експеримент, побачимо, коли ягоди почнуться тут, коли тут. Як довго будуть тут і тут, якої крупності будуть, на смак які будуть. Залишив один рядок не скошений, саме того сорту полани, щоб порівняти. Порівняємо. Ми вже, нам ще один рядочок закінчився, о, залишився, і будемо приступати до крапельного зрошення, тому що малина дуже хоче пити, дуже. Вода є, кружки нема, що напитись, так що треба сформувати водогін, акведук, як не називай, але якусь водну магістраль, щоб поливати її. І ото все добре, що я зняв на камеру. Треба запам'ятати, як воно гарно виглядає, тому що через місяць воно все буде виглядати зовсім не так гарно, і ми будемо тільки включати відео і милуватися, як воно гарненько все без бур'янів виглядає. Ну це я жартую, звичайно. Тут треба працювати, працювати, працювати. До речі, зацвіла пізня полуниця. Да, це добре. Ну що ж, вперед працювати далі.
Маленька жаба. Жаба, Іванка. Не треба? З бур'янами покінчено, тепер маю такий з'єднувач. Будемо з'єднувати магістральну трубу, яку я перерізав мотоблоком випадково. І ось тут у нас є пошкодження. Треба тут відрізати і потім ще треба відрізати аж тут. Треба буде її якось натягнути, я думаю, що з'єднаємо. Так, давайте обріжемо. Як вона ще буде різатись? Може мотоблока завести? Мотоблоком добре ріжеться. О, ножиком теж добре ріжеться. Лайфхак такий в магазині мені продавщиця сказала. Треба, щоб оці кінці, щоб вони не були гострі, щоб не прорізати ось тут резинку в цьому з'єднанні. Так що ми їх чуть-чуть якось попробуємо позаокруглювати чи що, затупити. Так воно й, воно й не є гострим. Нормально. Давай спочатку обріжемо, а там будемо бачити. Натягнеться вона чи не натягнеться? От дивися, не хватає мені буквально. А може якраз хватить. Чуть-чуть підтягнемо. Як я погано обрізав. Обрізав би десь отут. Було б якраз-якраз. Ми її трошки підтягнемо. Вона може там якось лежить неправильно ще. Сьогодні в нас по плану було закінчити малину і зробити полив. Завтра привожу солому, а післязавтра, бо завтра в мене тільки чуть-чуть буде часу, пару годин рівно привезти солому, якщо все буде добре. А післязавтра мульчуємо полуницю, якщо все буде добре. І якщо все так станеться, значить все так, як ми запланували, ми цього досягли.
Все, ніяке воно не гостре. Обрізали, зараз будемо пробувати, що в нас вийде. А ну-ка. От бачите, скільки не вистачає. Я думаю, можна і ще трошки. Іди сюди. Іди сюди. А, о, все. В крайньому разі можна було б отут. Бачите, чуть-чуть просто трубу подати. Все, нормально. Тепер треба розібратися з тим. Отак воно просувається сюди. Потім отак надівається. Тільки щоб не порізати резиночку оцю, оцю прокладку. І теж, щоб правильно. Я ж не знаю. Зараз будемо пробувати, буде текти, будемо щось підлямпічувати. Ну. Чик. Ага. Оце, мабуть, має бути воно рівненько з трубою. І отут в мене є такий нерівність, яка може продавити прокладку. Зараз ми її щухраємо. Коли перший раз робиш, все так стараєшся. А певно, ті, хто щодня таким займається або дуже часто, то... Так, думаю, буде нормально. Взагалі, попробуємо зараз, як воно буде. Буде течи, то буде течи. А не буде, то не буде. Зараз воно ще затягнеться різьбою і має не течи. Я минулого року казав вам, а кому не казав, то зараз кажу, що крапельне зрошення на то воно і крапельне зрошення, щоб крапало десь. Капало.
Так, поки що до кінця не закручуємо. Ага, давай лучше тут вирівняю краї. То бачиш, як пообрізував такими вершинами. І воно буде давити в одному місці і продавить. Треба, щоб рівненько було. Ну, вроді більш-менш. Да, вроді більш-менш. А, зробив. Так треба. А як колись люди жили, коли отаких готових з'єднань нема? Як вони все з'єднували? Я не знаю, наскільки його плотно закручувати. Лучше потім. Все. Тепер треба крапельну стрічку попід'єднувати. І вона буде класно скрізь протікати. Потім будемо її ремонтувати. Спочатку розкладаємо. Дивимося, скільки нам вистачить, скільки не вистачить. Тоді включаємо, дивимося, де що тече, і ремонтуємо. Або ящерка в якійсь старій шкірі. Дивіться, що це в неї. Бачите, якась такий як сведер в неї вдягнутий. Ось. Нічого собі. Такого ще ви не бачили, і я не бачив. Там ноги. Дивіться, в неї плащ такий. Ще й сидить, позірує. Ото контент. Ставте на паузу, збільшуйте. Що це таке? Але в неї серце тут воб'ється. Не бійся, ми тебе не будемо зачіпати. <laughs> Цікаво. Дракончик маленький. Що це таке?
<laughs> Налякала мене. Ладно. Я вже, щоб ви розуміли, розкладаю крапельну стрічку по рядках. Буду дивитись, скільки взагалі її є. Потім будемо підключати, дивитись, де тече, скільки чого бракує. В суботу ще допрацюємо. От би тако включив, і воно все капає, а не тече. Ну такого не буває, це трошки з області фантастики. Перший рядочок.
Там один, два.
Розкладай біля рядків і під'єднуй.
Один, два. Ви підтримуєте спочатку.
Добре. Добре. Так, ну а ми далі розтягуємо. А що я не сказав, що я маю один ще сюрприз для малинки нашої. Якщо вийде, то сьогодні буду її пригощати чимось смачненьким. Якщо встигнемо. Ну, найперше вода потрібна. Ах, все заплуталося. Що ж тут такий довгий? Якийсь, непонятно, спарений. А, це просто два заплуталось. Так, оцей з'єднувач, що я купив, коштує двадцять п'ять гривень. А метр крапельної стрічки теж там в магазині дві гривні сімдесят копійок. Можна вибирати шаг десять сантиметрів, шаг двадцять, ціна однакова. Тільки я не спитав, чи емітерна, чи щільова в них стрічка. Не запитав. Але на безриб'ї і рак риба, якби треба було швидко. Ну, але я зараз побачу, протестуємо систему, скільки мені треба буде. Якщо треба буде дуже багато, а треба буде на полуницю, на все, що треба буде і треба буде, то можливо замовимо кілометр там чи п'ятсот метрів. Побачимо, якщо буде з доставкою виходити дешевше, ніж два сімдесят, то замовимо. Опа. Не хватає. А чого не хватає? І зав'язано. Ладно, давай того протягнемо, побачимо. Ну отак воно, то треба все ремонтувати. Ага, я поняв. Во від нього кусочок.
Іванка там виносить. Як ви думаєте, вскільки більше буде малини, ніж було минулого року? Я думаю, що буде більше, ніж більше, ніж в два рази. Так, тут вже хтось поселився. Треба якусь паличку. Я думаю, десь в три рази може буде більше. Я так думаю, а як воно буде, то я не знаю. Ого, скільки там яєць хтось відклав. Ну, вибачай. Так, сунемо далі. Має вистачити до кінця цього рядочка. Вибачайте за вітер. Все, Іванка виносить, приєднує. І ми потім отак осінню позмотували їх. Але не знаю, чи то рентабельно їх змотувати і заносити. Бо ті, що лежали, нічим не гірше ті, що під снігом зимували собі. Як ті, так і ті будуть зараз, як друшляк, текти. Треба буде їх ремонтувати. Так що можна і не збирати. Просто збирати мусово, бо коли ти косиш, вони тобі мішають. Лучше позбирав і тоді собі косиш. Що, Іванка, справа потихеньку рухається? Каже так, вам не чути. Я перекладаю, каже так. От я, я і Іванка розкладаємо двох скоріше.
Дивися тако, знаєш, можна йти.
То я так і роблю.
Так?
Угу. Будемо приєднувати крапельну стрічку до магістральної труби. А в народі просто крапля. Хтось написав «куплю краплю» в одній з груп в Фейсбуці. І як йому почали писати коментарі, яку краплю, дощ безплатний, яку краплю ви хочете купити, що за крапля, як вам одну краплю продати.
Я думаю, що автор даного посту мав на увазі, що купить крапельну стрічку беушну. Або, ну, беушну, тому що в Фейсбуці не дають пости, щоб магазини сказали, в нас продається. В магазин заходиш і продаються і на вагу, і на метри, і як хочеш. А ще й продавалась колись беушна. Не помню, по п'ятдесят копійок за кілограм чи скільки. Ну це там десь. Не в нас. А, думаю, чого не крутиться, воно вже закручене. Все, отак. Чик, а тоді закручуєш. І пішов розкладати. А палочки треба назад на клітку, того що вони потім ще пригодяться нам. Опа. Десь щось, комп'ютер збився, щось не так пішло. Тут будемо насаджувати кропивкою, тільки полємо. І буду насаджувати рядки широкі, є звідки перекопувати сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять чи шість рядочків. Ну але й полуницю треба вже поливати. А там взагалі ще треба дирки просвердлити і краники. Роботи є ще вдосталь з поливом. Все, розклали ми всю крапельну стрічку, всі рядочки на малині. Окрім літньої. От тільки що згадав, думав, що всі, ще не всі. І зараз скоро будемо включати, дивитися, як воно поливає. Відкриваємо всі краники на магістральній трубі. Так, а що тут, тут так ходить він? Треба підтягнути. Ага. Побачимо, чи тут не тече. Зараз будемо включати воду.
Ага. Ще тут є один не протягнутий. І тут ще два треба рядочки протягнути зараз.
Фіолетуха.
Дивіться, яка гарна.
Три і різних кольорів сьогодні бачили, правда?
Але красива. Бачите, зелена вон? Де вона?
Вона вже десь на тебе.
А во, красуня.
А ну, чи вона буде кидатися?
Не буде.
<laughs> Ні?
Вона як бархатна така.
Я кажу, бачили три і три мали різні кольори.
Але красива.
Ну. Десь вони тут живуть.
Та вони скрізь тут живуть.
Зараз. Ну.
Красава. Бачите? І вона, бідненька, боїться, думає, що я її їсти зараз буду. А хвіст, бачите, там іншого кольору такий. Оце часом він їй відлітає. Якщо наступити, вона далі біжить.
Ей, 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 вона десь на мене. <laughs>
Та не бійся, вона гарнесенька.
Ну добре, все, давай.
Це що, ми тут твої володіння порушили? Ти знаєш, що ми тут займаємося сільськогосподарською діяльністю? Вибачай, нам треба крана причепити. Вибачуха.
Я тобі скажу, вона й не дуже перелякана. Дивись, вона собі просто дивиться.
Ну, бо вона відчуває.
Вона тут місце.
Полізла, бачиш?
Дірку?
Ага. Там їх, певно, багато всередині.
Може бути. Може, вона тільки вилізла з дому, з хати.
То думаю, що тут таке? Нічого не було. Все було нормально.
Перелякалася якихось великих людей. <laughs>
Двоногих.
Ну.
Дирка. Я йду включати. Йду включати воду. Будемо дивитися, де воно тече. Не знаю, чи встигнемо сьогодні все відремонтувати, але треба полити, тому що будемо вносити азотні добрива. Будемо підживляти. Так, а що включати? А включати тут все просто. Чик, і вода потекла. Ого, щось тут сичить. А звідки? А, в крані. Кран розмерзся.
Во, дивіться. А, коли добре відкрив, то тут ще більш-менш. Але там тиск дуже величезний, воно все туди пішло. От, так що треба поміняти оцього крана. Йдемо туди дивитися, як там відбувається зрошення, чи не відбувається. Так, погано закрутив. Зараз будемо докручувати. Не знаю, чи видно вам, як виблискують крапельки на сонці. Просто воно дуже скрізь дирок має багато. І там не можу я добре затягнути, не знаю як. Воно протікає все одно на тому з'єднанні. І тиск виходить такий, що слабенький. Отут єлі-єлі. А сюди ще навіть і не дійшло. Там краще. Трошки не вистачає тиску через те, що крапельні стрічки диряві і там з'єднання теж. Ну, ніби краще стало, але не дуже сильно. І плюс отой кран розмерзся. Треба замінити. І от такі водирки во тече. Ну вже сьогодні нема ні сили, ні бажання. Головне, щоб як-небудь хоч чуть-чуть його підлити, щоб розсипати добрива. Значить, перекрию я одну половину. Зараз класно полється одна половина. Я буду її підживляти, а тут відкрию другу піджив... половину. На тих рядочках, де капає, я розкидаю селітру, а потім буду на тих. Так, розсипав скрізь, тепер відкриваю ту половину, ту секцію кранів, а там перекрию. І хай воно трошки зволожить, і вже сонце зайде. І потім зранку ще роса буде. І вже як буде, так буде. Потім через трошки побачимо, що може там іншими добривами, якимось водорозчинними, комплексними, плюс гуматами. Будемо щось комбінувати. Не знаю, чи вам видно, але малинник весь в горобцях. Вони собі якихось комашок, черв'ячків шукають, плюс водичка дзюркотить. Ото я їм класно тут наробив, отам їх багато.
Значить, підводжу підсумок. Малина чиста, чистенька, і в рядках, і в міжряддях. Перше підживлення азотом я зробив, аміачною селітрою, але зробив. Е, система крапельного поливу теж все розставив, є, поливається. Ну, вона не, не добра, її треба ремонтувати, бо вона дуже поломана. Плюс отут протікає. Не знаю, я вже там регулював, щоб рівненько було, але воно все одно нормально протікає так. Чи може то з'єднувач поганий, але не повинний. Я думаю, що нормальними такими руками умільця воно зробиться і текти не буде. От, і що, добре розчиняться, зараз полється ще з годинку і їдемо додому. Потім тільки ще мульчуємо полуницю цього тижня. І все. Тоді можна вже дивитися, ну, ремонтувати крапельне зрошення, дивитись потім в міру того, як появляються бур'яни, знов десь щось підполоти, якщо треба буде, чи мотоблоком міжряддя, чи в рядку. Потім ще в мене там інші є комплексні водорозчинні добрива. Знов дивитися, підживлювати її. І все, і чекати ягоди. Тоді вже саме що таке було минулого року, почалися ягоди полуниці, і тут почався інтенсивно ріст бур'янів на малині. От, і то нам трошки зашкодило. Ми, звісно, робили те, що дає гроші, а воно теж цілий день забирає, бо ти збираєш, продаєш, відпочиваєш, потім знов збираєш, продаєш, відпочиваєш, а тут все росте. Як справлятися з проблемою цього року, я ще поки що не знаю. Може вже не буде так рости, тому що буде більша малина і може їй вже зілля буде не так сильно. Не знаю, не знаю, не знаю. Все побачимо. Ви теж, якщо захочете, то побачите, бо все буде на каналі. Весь процес вирощування, правильно, неправильно, продажі, заробіток, скільки, де, що, як, по якому підписуйтесь на канал, бо далі буде тільки цікавіше.